Мій дорогий друже, моя люба сестро, якщо ти зараз тут, у цей світанок, знаючи, що тобі потрібне невідкладне чудо, ця орація створена саме для тебе. Зупинись на мить. Я знаю, ти втомився. Я знаю, що вантаж, який ти несеш, здається занадто важким, а тиск настільки сильний, що інколи здається, ніби ти ось-ось зламаєшся. Можливо, ти стоїш на роздоріжжі, здоров'я виснажене, фінанси кричать про допомогу, а вдома панує неспокій і конфлікти, які не дають тобі миру. Ворог, знаєте, хитрий, і він намагається змусити тебе повірити, що двері зачинені назавжди, і що Бог забув твою адресу. Але сьогодні, саме в цей момент, ми збираємося відкрити ці небесні двері разом, використовуючи найпотужніший ключ – віру, подяку та непохитну сміливість. Відкинь у бік страх і сумніви, які тебе обтяжують. Забудь про слова, які тобі сказали, що ти не зможеш, що ти недостатньо хороший, або що твоя ситуація надто складна для Божого втручання. Опусти голову, заплющ очі, якщо можеш, і дозволь Святому Духу наповнити це місце. Це не просто розмова, це наш глибокий, щирий крик до того, хто тримає Всесвіт у своїх руках. Святий Боже, наш всемогутній Батьку, ми приходимо до Тебе сьогодні вранці, коли проміння світла починає проникати у темряву. Але ми знаємо, що не вся темрява зовнішня, є темрява, яка намагається оселитися в наших серцях, в наших думках, темрява, яка приходить як тривога, депресія і неспокій. Ми визнаємо перед Тобою, що останніми днями атаки були лютими. Ворог використовував кожну лазівку, слова критики, відчуття провини за минулі помилки, безсоння, яке краде наш спокій, і відчуття духовної самотності. Господи, нас атакували в нашій самооцінці, наші мрії здавалися розбитими, а наші плани перешкодженими. Ми відчуваємо важкий тягар невдачі, і це не випадково. Це духовна боротьба, спланована для того, щоб викрасти нашу радість і змусити нас замовкнути, щоб ми не славили Твоє велике ім'я. Але, о Батьку, ми вдячні, що Ти дав нам цей ранок. Ти не дозволив нам бути поглинутими темрявою. Ти дав нам силу піднятися, і вже лише за це ми віддаємо Тобі хвалу. Ми дякуємо Тобі, що Твоя благодать не закінчується з нашими силами. Вона оновлюється щоранку, і це дає нам сміливість, щоб сказати: «Ти мій Бог, і я не здамся». Якщо ця орація знаходить відгук у твоїй душі, і ти відчуваєш, що це та боротьба, яку ти ведеш, я прошу тебе, підпишись на цей канал. Це допоможе нам поширювати цю надію тим, хто, як і ми, потребує чуда. Поділися своєю історією у коментарях, навіть якщо це лише одне слово «Амінь».
Це наш спосіб об'єднатися у вірі. А тепер, Батьку, ми переходимо від зізнання наших ран до проголошення Твоєї непереможної сили. Ми перестаємо боротися власними силами і кликати тих, хто не може допомогти. Сьогодні ми спрямовуємо наш крик прямо до Твого престолу благодаті. Ми кликаємо ім'я Ісуса Христа, ім'я, яке вище від кожного іншого імені, ім'я, перед яким схиляється кожне коліно. Ми просимо, щоб Твоє дорогоцінне кров, пролита на хресті Голгофи, омила нас зараз, омий нашу свідомість від брехні ворога, очисти наші серця від гіркоти, яку ми накопичили, і від страху, який паралізує наші ноги. Ми занурюємося у цей потік крові, Ісусе, крові, яка викупила нас. Ми просимо, щоб кров Христа покрила наш дім, наше фінансове життя, наше подружжя і наших дітей. Усе, що було позначене для знищення зараз через владу крові, знову позначене для Твого царства і Твоєї слави. Господи, ми визнаємо, що є речі, які ми не можемо зрозуміти, але ми знаємо, що Ти тримаєш наші майбутні дні. Як сказано у Твоєму слові, Ти знаєш плани, які маєш для нас, плани на мир, а не на зло, щоб дати нам майбутнє і надію. Це наше непохитне запевнення сьогодні. Тому ми просимо Тебе, Всемогутній Боже, про негайне духовне втручання. Там, де ворог посіяв насіння хвороби, ми просимо про божественне зцілення через силу крові. Там, де він намагався спричинити фінансове банкрутство, ми просимо про надприродну компенсацію і відкриття заблокованих дверей. Там, де він створив бар'єри у наших стосунках, ми просимо про гармонію, зцілення і відродження любові. Ми проголошуємо, що жодна зброя, створена проти нас, не матиме успіху. Ми підносимо наші голоси, сповнені сміливості, тому що ми твої діти, і ми не боїмося. Смуток, ти маєш піти. Депресія, ти не маєш права залишатися. Страх, твоя влада розірвана кров'ю Агнця. Ми молимося, щоб у цей момент ти послав своїх могутніх ангелів, щоб вони оточили наш дім, наше робоче місце і наш шлях. Нехай вони відженуть кожного демонічного супротивника, кожного духа, який намагається перешкодити Твоєму чуду. Ми просимо про небесний захист, огорожу, яку ворог не зможе перетнути. Батьку, дай нам не просто мир, але й святенницьку, божественну сміливість. Сміливість, щоб не ховатися, а щоб зустріти день, знаючи, що Твоя перемога вже наша. Наповни нас такою рішучістю, що ми будемо ходити, як люди, які вже отримали своє чудо. Ми віримо, що Твоя відповідь не забариться. Ми не просто чекаємо. Ми заявляємо, що рішення, на яке ми так чекали, вже в дорозі, відкрите силою цієї орації і владою крові Ісуса.
Ми очищаємо наші думки, просимо про нову перспективу і просимо Тебе, щоби будь-який негативний договір, укладений проти нас, був розірваний назавжди. Ми вступаємо в Твою присутність, Батьку, готові прийняти те, що Ти приготував. Ми готові до прориву. Ми готові до нашого «мілажре ургенте». Ми вступаємо в Твою присутність, Батьку, готові прийняти те, що Ти приготував. Ми готові до прориву. Ми готові до нашого «мілагре ургенте». Зараз, у цій самій миті, ми не просто молимося, ми проголошуємо. Господи, Ти наділив нас владою, владою Твого Сина Ісуса Христа. Ми більше не жертви, ми переможці. Нам була дана сила наступати на зміїв і скорпіонів, і жодна ворожа сила не зможе завдати нам шкоди. Ми піднімаємо наш голос, сповнений святої рішучості та відваги, щоб оголосити про кінець сезону пригнічення. Усі ланцюги, які скували наші руки та ноги, які заважали нам ходити шляхом, визначеним Тобою, ми розриваємо їх зараз в ім'я Ісуса. Хай почує сьогодні темрява, ця душа вільна, ця родина вільна, цей дім вільний. Ми проголошуємо амністію, випущену самим Богом, над усім, що було викрадено, обмежено або паралізовано в нашому житті. Ми беремо духовний меч, Слово Боже, і рубаємо всі корені гіркоти, сумніву та страху, які ворог намагався посадити в глибині нашого серця. Ми відмовляємося від духу бідності та нестачі. Ми відмовляємося від духу хвороби та слабкості. Ми відмовляємося від духу смутку та самотності. Усе, що було побудовано на брехні, руйнується тепер під впливом чистої всемогутньої істини, яку несе Слово Боже. Влада, яку ти нам даєш, Отче, не є нашою власною. Вона є відображенням влади Христа, що воскрес. Тому ми наказуємо кожному поколінню проклять, кожній успадкованій перешкоді, кожному негативному шаблону, що повторювався в історії нашої родини, зупинитися. Ми є точкою зупинки. Тут сьогодні історія змінюється, тому що ми діти заповіту. Ми перериваємо вплив минулого, щоб прийняти майбутнє, повне надії, яке ти запланував для нас. Господи, Ти сказав, бо тільки я знаю думки, які я маю про вас. Думки спокою, а не лиха, щоб дати вам майбутнє та надію. Єремія двадцять дев'ять, одинадцять. Ми віримо в ці плани. Ми виходимо з клітки очікування та пасивності. Ми проголошуємо Твоє Слово у наших фінансах, і ми бачимо, як двері відкриваються, де раніше були стіни. Ми проголошуємо Твоє Слово у наших стосунках, і ми бачимо примирення та зцілення, де була роз'єднаність. Ми проголошуємо Твоє Слово над нашим фізичним тілом, і ми приймаємо силу, щоб жити в повному здоров'ї. Кожен акт агресії, який ми відчули, кожен шепіт сумніву, який намагався вкрасти нашу радість цієї ранкової години, ми зневажаємо це. Ми заявляємо, що наш страх замінюється відвагою, а наша тривога – глибоким, непохитним миром, який може дати лише Ти, Батьку. Ми, ми сміливі воїни світла, і ми будемо стояти твердо, не похитуючись, бо наша основа – це скеля Христос. Ми молимося зараз за цей мілагре ургенте. Щоб не було тим великим проривом, який нам потрібен сьогодні, чи це юридична битва, чи емоційне відновлення, чи фінансова свобода, ми бачимо його здійсненим, перш ніж побачимо його фізично. Віра є доказом того, чого ми не бачимо, і ми ходимо сьогодні не зором, а вірою. Отче, дякуємо за цю владу, але ми знаємо, що відвага потребує захисту. Ми просимо Тебе зараз, щоб Ти повністю спорядив нас Твоєю Божою бронею, щоб ми могли міцно стояти проти всіх хитрощів ворога. Ми не йдемо на битву оголеними. Ми захищені, готові, споряджені. Ми одягаємо на себе пояс істини. Нехай Твоя істина буде єдиним путівником для нашого життя, щоб наші кроки були стійкими, а наші рішення – мудрими. Досить брехні, ми йдемо в світлі. Ми одягаємо кирасу праведності, щоб наш внутрішній стан був захищений від звинувачень. Ми не покладаємося на власну досконалість, а на праведність, яку Ти дав нам через Ісуса. Наше серце вкрите і захищене Твоєю благодаттю. Ми взуваємо ноги в готовність Євангелія миру. Куди б ми не пішли, ми несемо спокій, не розбрат. Ми готові швидко йти, щоб виконати Твій наказ, проповідуючи добру новину тим, хто ще страждає. Ми беремо щит віри, і цим щитом ми відбиваємо всі розпечені стріли невіри, сумніву та відчаю. Наша віра – це непохитна стіна. Віра перемагає світ. Ми одягаємо шолом спасіння. Наш розум захищений від усіх негативних думок, осуду та депресії. Ми маємо розум Христа, і наш фокус зосереджений на Твоїх планах надії, а не на проблемах. І нарешті ми беремо меч Духа, яким є Твоє Слово. Ми будемо говорити Твої слова, бо вони – дух і життя. Цей меч гострий, він розділяє, він звільняє. Ми будемо використовувати його щодня, щоб підтримувати нашу перемогу. Опечатані Твоєю бронею, ми виходимо з цієї орації, наповнені не просто надією, а впевненістю. Наша боротьба закінчилася, наше звільнення прийшло. Ми вдячні за мужність, яку Ти вклав у наш дух сьогодні. Ми відчуваємо, як важкий вантаж впав з наших плечей. Ми можемо знову дихати.
Дякуємо, Батьку, за те, що ти не тільки знаєш наші потреби, але й дієш вчасно. Ми віримо, що Твоя відповідь на наш мілагре ургенте вже в дорозі і проявиться в нашому житті з абсолютною ясністю. Ми не будемо вагатися, ми не будемо озиратися назад. Ми будемо твердо йти вперед, знаючи, що Ти наш захисник і наш постачальник. Мій любий брате, моя люба сестро, запам'ятайте цю мить. Відчуйте силу та легкість, які прийшли у ваш дух. Сьогодні ви зробили сміливий крок віри. Ви заявили про свою свободу та прийняли обладунки, щоб захистити свої благословення. Не тримайте цю силу лише для себе. Якщо ця орація змінила ваш ранок, і якщо ви відчуваєте, що ваша ситуація змінюється, зробіть дві важливі речі, перш ніж продовжити свій день. По-перше, дайте нам знати. Залиште коментар нижче. Я приймаю свій міракл, це ваш акт віри. Поділіться з нами, якою є ваша історія, бо ваше свідчення дасть надію іншим людям, які шукають такої ж сміливості. Кожен прорив, яким ви ділитеся, стає мостом для наступної людини. По-друге, ми запрошуємо вас залишатися під цим духовним покровом. Підпишіться на наш канал. Це не просто натискання кнопки, це заява, що ви хочете кожного ранку починати свій день з вірою, сміливістю та підбадьоренням, яке приходить від Слова Божого. Нехай Господь, який має плани миру та процвітання для вас, Батько, який дав вам свої обладунки, благословить ваш день, ваш дім і вашу сім'ю. Ідіть у мирі під владою і в очікуванні вашого термінового чуда. Амінь.